Цар Плаксій та Лоскотон Василь Симоненко ЦАРЕВЕ сімейство Там, де гори і долини, де гуляє вітровій, Там цвіте краса країна з дивним ім'ям Сльозолий. І колись в країні тій Був на троні цар Плексій, голова його, мов бочка, очі ніби кавуни. В Плаксія було три дочки. І плаксивих три сини. Старша звалася Нудота, Середульшенька Вайвай, -вай, третя донечка плакота, всі сльозливі через край. А цареві три сини так і звались плаксуни. Отака була сім'я у царя у плаксія. Цілі дні вони сиділи, голосили та сопіли, та стогнали та ревли, сльози відрами лили. Цар Плаксій велів сердито. Хай із ними день при дні плачуть всі в країні діти, бо сміятись і радіти у моєму царстві ні. Хто всміхнеться в часі тім, я того негайно з'їм. Ще була у Плексія грізна гвардія своя, в ній служили молодці забіяки сльозівці. Хто сміявсь, вони хапали і нагайками шмагали. Так що в царстві тому скрізь вистачало плачу й сліз. Цар любив, як плачуть діти, бо любив їх сльози пити. Отакий був цар Плаксій Україні сльозолий. Дядько Лоскотон. Але в тому диво царстві, зневажаючи закон, Жив у мандрах і метарстві. Добрий дядько лоскотон. Він приходив кожний вечір, Хай чи дощі, де чи сніг, До голодної малечі І усім приносив сміх. Мав він вдачу теплу й щиру, ще й лукавинку в очах, І була накидка сіра в лоскотона на плечах. Лоскотливі мав він вуса, і м'якенькі пух, І м'яке волосся русе Розсипалося до вух. Він як прийде, залоскоче, то сміється, хто й не хоче, тільки де він появлявся, Зразу плач там припинявся. І приходив до усіх голосний та щирий сміх Не любили лоскотона, цар плаксі і плаксуни, Видавали заборони проти лоскоту вони. І за дядьком лоскотоном, і з нагайками в руках, Охоронці злих законів полювали по хатах. Але дядько лоскотон не боявся цих заслон. Він ходив по всій країні і носив з собою сміх в розмальованій торбині, В пальцях лагідних своїх. Арешт лоскотона. Розізливсь тоді плаксій, Цар країни сльозолий, гнівно він гукнув із трону. Гей, ледачі сльозівці! Хто впіймає лоскотона? Буде муж моїй дочці. Хто його посадить в льох, вибирай одну із трьох, бо вже цей лоскотон скоро нам розвалить трон. Що тоді ми будемо пити, як не будуть плакать діти? І завзяті сльозівці понеслись у всі кінці, Щоб скарати по закону баламута лоскотона. Довго скрізь його шукали і всі шпари заглядали. Перели, перерили всі, всі двори, обходили всі бори. Час потратили дарма, лоскотона склізь нема, бо його завжди і всюди од ловців ховали люди. Опівночі лоскотон, коли всіх колише сон, що собі в бідненькі хати, їхніх діток розважати. Був тоді в плаксія, лютий посіпака, віроломний, як змія, капітан Макака. Так хотілося йому царським стати зятем, що ні разу в ту зиму не лягав і спати. Все ходив, усе він слухав, і нарешті все рознюхав. На світан Лоскотон, насмішивши діток, у міцний поринув сон між кленових віток. А лукавий капітан підкрався змієм, і лоскотонові аркан зашморгнув за шиї. Руки вивернув назад. Міцно спутав ноги, І мерщій у пласкоград рушив у дорогу. Весілля в палаці. Лоскотона посадили за возенькі грати, А в палаці порішили Час весілля грати. Гей, зійшлися царинята і придворна свита, наречених шанувати, сльози діток пити. До вінця віде жених висохлу нудоту. Та дивитися на них зовсім неохота. Хоч Макака був бридкий, а вона ще гірша, їм поет один гладкий присвятив ще й вірша. Стільки там було хвальби, так красив їх вроду, навіть жаби від ганьби булькнули у воду. Але цар ходив, пишався, він зятем цілувався, похвалявся, ну тепер лоскотону вважай. Умер. Недоступним став для всіх голосний та щирий сміх. Тож від радості стрибайте, тож від радості ридайте, ми тепер встановимо скрізь віковічне царство сліз. Так розхвастався Плаксій, Цар країни сльозолий. Звільнення Лоскотона. Та, поки голови сілля, то п'яниці вартові напилися якогось зілля. Та й поснули у траві. А вночі йшли до в'язниці батраки робітники, Щоб звільнити із темниці лоскотона на віки. Рознесли всі перепони, гнули грати, мов прути. Гей, веселий Лоскотоне, це прийшли твої брати. Йди до нас, веселий, брате, в нашу здружену сім'ю. Підем разом до гравати, ми весілля плаксію». Продовження весілля У палаці кожен скаче, та від щастя гірко плаче, лються сльози, як ріка, бачте, радість в них така. Раптом цар упав на трон. Ой, рятуйте, лоскотон. Всі одразу ох та ах! жах у кожного в очах, А веселий лоскотон до царя стрибнув на трон. І сказав йому якраз: Насмієшся ти хоч раз. Став царя він лоскотати, і Плаксій став реготати, так сміявся, аж заливався, аж від реготу качався, кулаками очі тер, потім лопнув і помер. Ой була ж з того потіха, цар Плаксій помер від сміху, з ним придворні одубіли, бо сміятися не вміли. А цареві три сини, три завзяті плаксуни так сміялись, реготали, що штани з них поспадали. Тож всі троє без штанів до чужих втекли країв. Три царівни теж навтюки, о чотири бігли боки. Кропивиці сльозівці стали п'явками в ріці, а макака забіяка з'їв себе із переляку. Так веселий лоскотон розвалив поганський. Трон. Сам же він живе й понині, дітям носить щирий сміх в розмальованій торбині, в пальцях лагідних своїх. Схочеш сама піти в цей край, то маршрут запам'ятай. Треба йти спочатку прямо, потім вправо завернуть, а тоді, поміж дубами, поведе на ліво путь. Після цього вже помало чим чекуй, куди попало. Як от вто не впадеш, в цю країну попадеш.